Всім привіт! Хочу запропонувати вам лот першої необхідності для домашнього господарства. Це серветки для прибирання. У лоті 100 штук, 5 видів. Вони неймовірно класні, кажу це з власного досвіду. А зараз ми їх детально роздивимось. Ось такі жовтенькі. Це серветочки для скла та дзеркал. Далі є серветочки для меблів. Дуже гарна якість. Вони дуже добре виконують свої обов'язки. Далі у нас така рожева серветочка, це для пилу. Так, є у нас серветки для ванної кімнати. Так, та серветочки для кухні. Склад поліестер та поліамід. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Вся інформація буде біля відео. Всім дякую за увагу!